Я знову з вами. Всім привіт! Привіт, мої дорогесенькі! Так, і розпочинаю я із покривала з котиками. Так, дивіться, такий шматочок я проплела. Я його розпочинала, але змінила тут колір. Тому тут трішки інший колір, чим, чим раніше було. Так, зараз я виплітаю великого цього кота. Верніше, це буде кішка, тому, тому що вона трикольорна в мене буде. Ось уже хвіст кішки, ось лапки. Ну і пішла мордочка киці. Так, ниточки тут різні, я підбираю за товщиною, тому що тут є залишки ниточок, я вирішила використати. Це взагалі може бути і килимок такий дуже, дуже чудовий буде. Ну, хто собі що забажає, будь ласка, схемку до сьогоднішнього відео я завтра покажу до цього покривала, так. Взагалі, взагалі такий дитячий, цікавий килимок покривало. Ну, киця тут буде взагалі дуже така цікава. Так що далі буде цікавіше. Ну, а я бажаю вам причудового настрою. Бережіть себе, любіть себе і любові до Бога. Я вас люблю. Скучила вже за вами. Пока-пока. До завтра.